Їде правильно, хто і получить приз. У нас в фоці є така переможе, е, і там лише войска просто, і там і не видно, що прочитати. Що там буде. Воно все забито. Але ми можемо зараз почитати. В кінці хто отримає приз? Ну, гелікоптер виглядає, воно е, три чи не три, не може стрільти від дріту. Отут ну, ну, водичку. Ну, а там вже йде брудна калюжа. Вода. Якщо машинки тут потраплять, вони забруднюються. То це в автомийку їхати. <laughs> Давайте підемо. Ось туди. Так, перша машина у нас йде джип. Джип. Джип це у нас джип, який у нас знак є. Джип. Ой, все, він побився. Холод іде. А ні, джип не може приїхати. Сюди то, ну, не отримає приз, але він часто розбивається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Джип точнісінько їде, і хтось тоне. Ніхто не вміє плавати. Наприклад, о, джип! У джипу одне колесо вилетіло, все, затонув. Забруднився. Так, перша машина забруднилась, значить, вона вибиває з гри. Вона вже вибивала. Так, А П С. Це у нас танк називається на А П С. Щось назвали. Го, ось тут стріляти. Знаєте, що ми стріляти або тут, стрілки, або можна стріляти. Це так, отут можна стріляти. Ой, проїхав до калюжу, а далі вона був. Калюжу приїхав. Танк. Танк вже вміє плавати на воді. Наприклад, на берег поїхав. І дивіться. Він є корабль. Зараз будемо експериментувати з танком. Ой, він вже збився. Отримає приз. Це на танк. А ні, танк вже вибиває, він А ні, він забруднився точно. Але колесо в нього брудні, значить, вибиває. В кінці буде гелікоптер. Так, скутер! Скутер! Ну, скутер поставлений, а скутером ми можемо їхати далі. Дивіться, можна дзвінок зробити. Дивіться.
Шумно. Все, їдемо. Так, майже їдемо. Але він помаленьку їде. Значить, ми в нього фишку подивимось. Приїхала калюжа, але набирає так сильну швидкість. Сильна швидкість не має далі. А все. Вірс приїхав. Ого, далі вже. Дивіться, він прямує до брудної води. Ми маємо будувати міст. Але міст тут ми не побудуємо. Просто заборонений скутер. Так, все, він вибиває. Далі автобус, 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 автобус. Вибачте, а, а зачем тут поставили, хтось намалював якийсь маленький графік? Пишіть в коментарях, зачем цей графік потрібен? Він мені не потрібен. В дверях графік намалював. Хтось. В тих золотих дверях графік намалював. Melon. А ні, він вже з Melon товстий. Вони дверка. Де друга графіка вилетить. О, все. Нарешті село. Одні колючі. О, колючі. Заберу. Нарешті поїхало на таможенний контроль. Далі буде у нас певно. Ой, нарешті у нас буде пипець. Це попався повний пипець за автобус наоборот. Все, автобус вибиває. Чотири, е, транс, е, чотири транспортних засобів вилетіло. Давайте. Давайте що.
Ну, і Олеся, її останні слова, які вона вирішила присвятити саме вам.
Так, сам у нас там буде таке дуже цікаво.
Віка, вибач. Ну, буду відверта, не можу я тебе оцінювати як людину, яка дуже чесно йде тут і займається.
Так, п'ятий транспортний засіб — вантажівка. Якщо все таке знак, що ви можете їхати вантажівка, то можна. Якщо з цифрою, то не. Побільше, побільше, то не можна теж. Просто обмеження вантажівки. Ми на ось.
Будеш? Чи ще хай постоїть?
Ого, вона.
Піде?
Ну, воно. Бум-бум, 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 бум-бум. Дивіться. Застряг. Дев'ять застряг. Що застряг?
Опитувати свій хвіст ви будете таким чином. Ви маєте приготувати одну страву, в якій буде неймовірно. Соус,
А, це певно точно, точно. Що? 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 Що не означає?
Таким чином
Incredible. Давайте. Желе. Дивіться, який йде. От. Ви знаєте, що в транспортних засоби є в аварії можна врізатися якесь місце там, де, наприклад, знак або дерево. Е, просто, наприклад, в знак просто, то вас чекає, знаєте, подушка! Вона захищає від вдарення в руль, в кермо. Ні, він не вдається, що він їхав, але він не вдається, що він їде. Не їде просто. Він не їде просто. Знаєте, що він не їде? Або тому що, наприклад, забрудниться. Вас чекає забруднення. Ой! Все. А тепер п'ятий транспортний засіб. Ось такий. Вибачте, що воно зажукало. Melon. Висить. І все, ми будемо вже. Він не забрудниться точніше. Вертоліт.
Ой, чуть мчить. Ой, як жукало. Це ж тут три рівні є в гелікоптера. Один сложний, складний, другий легкий, а другий якийсь е, трошки складний. Все, виграв гелікоптер! Він не різався. Бруд і не забруднився. Практично е, п'ять транспортних засобів. Цих е, п'ять транспортних засобів не буду вже за відео. Ні, буде. Теж прийде перший на мосту. Що у нього? шість тонн. О, велике желе. М-м-м.